Всім привіт! Я Оля, психолог-консультант в методі схемотерапії та когнітивно-поведінкової терапії. І сьогодні хотіла би поговорити з вами про те, як можна підтримати людину у втраті, в проживанні горя, і чого не варто робити чи говорити людині, яка проживає втрату. На це відео мене надихнула ось ця чудова книга, вона називається «Чого нас навчила Еббі». Я раджу її собі купити та прочитати, ознайомитись з нею всім, тому що це не тільки про певну втрату, коли ми проживаємо смерть близької людини, а теж про таке ускладнене проживання втрати, а також інші види втрат, так, де це розлука з іншою людиною, так, це втрата стосунку, втрата дому, втрата якихось важливих речей нематеріальних, так, тобто якихось певних орієнтирів, цінностей тощо. І так як ми зараз живемо в часи війни, неможливо якось пройти, оминувши втрати. Тобто ми всі пройдемо через ту чи іншу втрату. Я теж трішки свого досвіду додам сюди, крім того, що я почерпнула в цій чудовій книзі. Свій досвід в тому, що у мене рік тому загинув брат на фронті, на Луганському напрямку, і я так теж могла відчути та певні етапи горя, через які я проходила. І теж тут поговорити, так знаєте, трішки про ту підтримку, яка мені дуже допомогла тоді, що мене тоді підтримало, як я могла підтримати його сім'ю, так, його жінку. І теж про те, що було досить неприємним, наприклад, чути та, від інших людей, які наче намагались підтримати, але це така підтримка, яка не допомагає, а навпаки шкодить. Та, тож, я думаю, це відео, воно так буде досить корисним, щоб знати, як нам бути поруч з людьми, які проживають втрату. Отже, давайте спочатку почнемо з того, чого не варто казати людині, яка проживає горе, людині, яка проживає втрату. Дуже часто говорять про фразу таку, та наче намагаючись підтримати людину, яка проживає горе, що принаймні тепер ця людина в кращому місці. Ця фраза абсолютно не підтримує, тому що ми, коли проживаємо втрату і проходимо крізь це горе, нам не хочеться собі уявляти, що десь якесь гіпотетичне місце, де цій людині наче краще, бо ця людина була щаслива тут, з нами, в стосунку з нами, так, і в цьому такому земному житті. Тож Знаєте, така фраза тоді викликає так навіть трішки злість і обурення. Тому не варто її говорити. Далі, ще один момент, коли запитують, чи тобі вже краще. На жаль, переживання сильного горя, воно не є, знаєте, як простуда, яка ось пройшла і все. Насправді, це не є щось тимчасове. І проживання втрати можна порівняти з такими великими хвилями горя, які накривають і відступають. Так, з часом ці хвилі будуть менш інтенсивні, але після втрати щоразу, коли ми будемо пригадувати про неї, десь буде відгукуватися сильним болем. Так, тож не варто запитувати в людини, яка проживає горе, чи їй вже краще. Да, знову ж таки, це не про щось тимчасове, на жаль. Ще одна фраза, яка наводиться в цій книзі як приклад, і яку я колись теж е, почула, коли проходила крізь е, горювання після смерті мого брата, після загибелі мого брата. Це значить, так мало бути. Да? Ну, тобто ця фраза звучить як «все стається не без причини». І я так пам'ятаю момент, коли мені це сказала одна з моїх тіток, що значить так мало бути, в мене це викликало таку внутрішню хвилю обурення, тому що так не мало бути, цього не мало статись. В житті стаються речі, які, на жаль, просто стаються. Вони стаються неочікувано, і так не мало бути. Він не мав загинути. Або так само ця фраза може відгукнутись в іншої людини, та, коли, яка проходить крізь втрату. Та, ця людина не мала загинути, так не мало бути. Тож, будь ласка, не кажіть людині, яка проживає горе, що так мало бути. І, можливо, десь пошук ось цих сенсів, так, для пояснення собі певної трагедії, яка стається. Когось може підтримувати, але вона не всім підходить. Тому що, ну, не зробить мене кращою людиною те, що я проходжу через таке, через ось таке горе. Да, воно відкриє в мені ті риси мого характеру, які і так були, і яким прийдеться проявитись в цій ситуації, такі як мужність, витривалість, внутрішня сила. Але це не те, що сформувало в мені це, це просто те, що вимагає від мене цих рис характеру, так, ось цей період, крізь який я проходжу проживання втрати і проживання горя. Але я не приймала, і мене дуже сильно злила фраза про те, що так мало трапитись, Бо так не мало трапитись. І ще одна фраза, яку говорять зазвичай віруючі люди. Вони говорять, що ця людина в раю, і ви зустрінетесь в раю. Віруючих людей це може підтримувати, але знову ж таки не всі є віруючими, і ці слова для людини, яка, наприклад, не є віруючою, вони ну, не будуть якоюсь підтримкою, не будуть втіхою і може трішки навіть це дратувати теж. Тому що якщо ми, наприклад, не, не віримо в рай, да, чути цю фразу, ну, воно як мінімум дивно. І є ще фраза, яка каже, що все налагодиться. Е, так, все налагодиться з часом, але інколи навіть буває важко і боляче думати і усвідомлювати, що буде якась нормальність і буде якась ем, реальність без цієї людини, і да, в моменті проживання втрати і в моменті проживання горя цю нормальність без цієї людини навіть не хочеться уявляти. Крім фраз, які абсолютно не підтримують і можуть тільки нашкодити, так, ще додатково так поранити, є ще поведінка, яка може поранити додатково людину, яка проживає горе і проживає втрату в своєму житті. Коли, наприклад, заходить за це мова і ми змінюємо тему розмови. Та, на жаль, не всі люди готові говорити про втрату, про свої емоції тощо. Але це не найкраща стратегія. Тобто десь, коли заходить за це мова, та трішки якимись короткими фразами варто показати людині, що ви в цей момент присутні, у вас є ось цей момент такого емоційного доєднання до цієї людини з її втратою, з її горюванням. От, тому краще не ігнорувати тему розмови, якщо це вже зайшло, і не змінювати тему розмови. Далі, коли ми, підтримуючи людину, починаємо говорити занадто багато про себе. Так, тобто з нас є людина з її свіжим горем, з її свіжою втратою, трагедією в житті цієї людини, яка трапилась, і ми починаємо, да, щоб підтримати її, розповідати про якесь своє горе і занадто багато говорити про це. Це насправді не підтримує ось цей е, свій якийсь досвід, його тре-, треба теж давати дозовано в цьому варіанті. Так, тому що тут, правда, простір має бути для підтримки ось цієї людини, яка зараз в такому важкому, надзвичайно важкому емоційному стані.
Далі, ще абсолютно некорисним є в моменти, коли людина перебуває в горі, якось їй починати розповідати, яким чином все налагодиться, тобто якось розповідати, що їй краще робити в цій ситуації, да? Тобто якимось чином повчати цю людину і якось такими фразами наче проповідувати, як це все має бути тощо. По-перше, ви не можете знати, як це буде, як це має бути. Абсолютно індивідуально, знову ж таки, відбувається цей процес проживання втрати, проживання горя. І абсолютно не підтримую так от людину повчати, що і як їй робити в цьому процесі. Знову ж таки, людина буде шукати для себе, як їй краще буде і найприйнятніше для неї проходити крізь це. І інший момент – це ставити занадто багато запитань про той період, так, про смерть загалом тощо. І я пам'ятаю, що мене особисто дуже сильно розізлило і те, що мені було якось незрозумілим, це пошук якогось сенсу. Е, да, і це знову ж таки до цієї фрази, що все стається не без причини, але пошук якогось сенсу і чогось хорошого в смерті цієї людини. І я пам'ятаю теж одну, от мені тільки що пригадалась фраза, яку говорили, коли загинув мій брат, він загинув від осколкового поранення в голову, і сказали таку фразу, що зате він швидко загинув. Насправді, ця фраза абсолютно не підтримує, вона ще більше якось пригнічує і так тисне, тому що, знову ж таки, немає нічого хорошого ні в повільній, ні в швидкій смерті. Смерть, вона взагалі така трагічна і її не мало бути. От, тому оцю от особливу фразу, що так мало бути, і краще щось так, от, її взагалі, оце, мабуть, основне, що варто повністю уникнути в тому, коли ми підтримуємо іншу людину в втраті. І ось ми так розібрали, що не варто говорити і що не варто робити, коли ми хочемо підтримати людину, яка проживає горе. І візьмемо зараз те, що варто робити і що варто було б да, сказати, там, щоб підтримати людину, яка проживає втрату в своєму житті і проходить через такий дуже важкий період. Перше – це дати їй виговоритись. Людина, яка проживає втрату, щоразу відчуває в собі дуже багато м- якихось історій, якими вона хоче поділитись, багато запитань в неї можуть з'являтися.
І тут дуже важливо могти це все розділити з іншою близькою людиною. Да? Тобто просто да, вона може розповідати там вже двадцятий раз ту саму історію, або задавати двадцятий раз те саме запитання, яке не має відповіді. Але тут важливо просто бути поруч і дати людині це проговорити. З часом ця потреба, вона так трішки спаде, а підтримка, коли ви в мільйонний раз, скажімо так, вислуховували ту саму розповідь, вона є просто неоціненною. Другий пункт – це те, що ми маємо, якщо ми хочемо підтримати людину у втраті, допомогти їй почати потрішечки пристосовуватись до життя без цієї людини. Тобто, так, дивіться, тому що коли відбувається втрата, коли відбувається от смерть якоїсь близької людини, втрачається не тільки загалом ось та людина як така, а й функції, ті, які вона брала на себе в сімейній системі, наприклад, да, в сім'ї. Тобто це про певні такі вторинні втрати. І, наприклад, це була, можливо, та людина, яка платила за рахунки, це була та людина, яка займалась, наприклад, закупівлею продуктів. Та, тобто вона брала на себе ті чи інші функції в сім'ї. І дуже важливо в цей момент близькій людині, яка втратила, допомогти пристосуватись до цього життя без людини і взяти на себе, можливо, або допомогти в організації тих функцій, які раніше виконувала ось та людина, яка вже не з нами. Тобто ми можемо запитати, да, які там справи зазвичай виконувала ця людина, чи можу я тобі допомогти в цьому. Далі, третій пункт, який важливий для підтримки людини в проживанні горя, це якось допомогти їй проживати це все в таких звичних для неї умовах, тому що горе саме по собі є дуже великим стресором. І, наприклад, відговорити цю людину приймати якісь важливі для себе життєві рішення в момент проживання горя. Тому що будь-яке інше рішення, воно є ще додатковим стресором. Дуже важливо бути під час проживання втрати, проживання горювання в звичній обстановці. Да, тобто там, що ми можемо, як приклад, привести, от зміні якісь такі в житті, від яку ми маємо відговорити людину, наприклад, там переїзд, там зміна роботи тощо.
Да, в цей момент дуже важливо пояснити людині, що якраз оці рутинні такі звичні моменти будуть тією опорою, яка буде допомагати їй проходити крізь проживання втрати. Наступний момент. Потрібно толерантно ставитись до того, що люди, які проживають горе, не мають в собі того ресурсу, який допомагає стримувати фрустрації або ж такі сильні емоції. Да, тобто люди, які проживають горе, вони можуть бути трішки дратівливішими, ніж зазвичай, От, менш терпимими. І це абсолютно нормально. У них зараз немає того ресурсу, щоб стримувати ті чи інші емоції. До цього потрібно поставитись із розумінням. От, і допомогти, де це можна, так якось обходити ці гострі кути, скажімо так, і взяти на себе моменти, які могли б викликати ту чи іншу фрустрацію в людини, яка проходить крізь проживання втрати. Так, якщо ми візьмемо якусь фразу, яка б допомогла полегшити цей біль, полегшити проживання горювання, тощо, що б це була за фраза? Такої фрази, на жаль, немає. І я, як психолог, теж інколи відчуваю такі трішки безсилля від того, що немає якихось певних слів, таких стандартних, або певної фрази, яка б допомогла людині легше себе почувати в цьому. Можливо, десь для кожної людини ці слова можуть бути чимось таким індивідуальним, але все одно проживання горя – це буде період, який має просто статись. От. І немає таких слів чи фраз, які полегшать або заберуть цей біль. Тому єдине, що ви можете зробити, бути поруч, говорити, що вам шкода, що ви і правда співчуваєте. Запитати людину, як її можна підтримати в цьому. І дуже важливо залишатись поруч. Інколи людина в проживанні втрати, в проживанні горя може відчувати, що в неї немає ресурсу для спілкування з іншими, відмовляти в зустрічах тощо. От, але в неї в той момент не може бути і ресурсу робити якісь звичні, там, наприклад, домашні справи. Тож в цей момент можна теж, да, якщо у вас близький стосунок, да, взяти це на себе і взяти на себе ось таке от піклування і турботу про цю людину. Так, і це і правда дуже буде помічним, тому що горе забирає дуже багато сил, забирає дуже багато ресурсу. Але це нормально, така наша реакція, реакція нашої психіки на втрату. Да, і через це, знову ж таки, можна тільки пройти.
І насправді присутність поруч з людиною, яка проживає горювання, присутність поруч з людиною, яка проживає втрату, є тим визначним фактором, рушійним фактором, який допоможе цій людині пройти крізь ось це от горе. Так, тобто ми, як дуже соціальні істоти, ми потребуємо розділення цього горя, ми потребуємо розділення втрати, розділення емоцій, розділення емоційного болю. І отак, спершись на іншу людину, так, знайшовши опору в іншій людині, ми і правда лише тоді можемо так легше та, пройти через це в підтримці, в близькості. Так, тож люди, які зараз проходять крізь проживання втрати, не нехтуйте підтримкою, звертайтесь по підтримку, просіть про підтримку, говоріть, що саме вам потрібно, наприклад, там, в мене зараз немає ресурсу, щоб готувати їжу, чи не можеш ти, наприклад, там, приходити, допомагати мені з цим. Да, якщо ви можете сказати близькій людині, яка хоче вас підтримати. Так, і люди зазвичай вони бажають підтримати, вони просто не знають як. І ви можете їм про це сказати. Це було б таким найкращим рішенням. Для нашого виживання як виду, так, Homo sapiens, було важливим не тільки сформувати ось ці реакції, відповіді на загрозу, як бий, біжи, замри, а теж сформувати близькість. Тобто люди виживали, наш вид вижив за допомогою двох факторів. Перше – це реакція на загрозу, і друге – це вміння бути в соціумі. Та, тому що ми, коли разом, ми сильніші, ми тоді легше проходимо крізь важкі періоди. Одним із факторів таких еволюційних важливих виживання якраз був про близькість, про турботу, про підтримку і про емпатію. Тому давайте не забувати про це. І, мабуть, таким заключним моментом, який би я хотіла сказати, то це те, що ми будемо через це проходити і повинні через це проходити не одні. І це, мабуть, найважливіше. Та? Тобто будьте і підтримуйте людину, яка в цьому, а люди, які через це проходять, не бійтесь просити про цю от підтримку і говорити, яка саме підтримка вам потрібна, тому що, знову ж таки, це все дуже індивідуально.